Сьогодні я розповім вам про біолюмінесценцію. Спочатку планувалося спокійне рівне відео, лише наукові факти, ніякого гумору. Але вже під кінець монтажу я згадав фільм «Аватар» і зрозумів, якщо я зроблю це відео з усіма спецефектами, які задумав, Джеймс Кемерон скасує третю частину. Тому команда Brain Crash, я та мій головний радник, а за сумісництвом креативний директор ChatGPT, вирішили зробити трохи простіше.
І так, біолюмінесценція. Чому і як живі організми світяться? Уявіть собі океан, що світиться загадковим блакитним світлом, або ліс, наповнений танцюючими вогниками світлячків, чи глибоководні створіння, що випромінюють світло в абсолютній темряві морських безодень. Це не магія і не спецефекти. Це біолюмінесценція, одне з найбільш вражаючих явищ природи, коли живі організми створюють власне світло. Вітаю вас на каналі Brain Crash. Сьогодні ми розкриємо таємниці цього дивовижного природного феномену і дізнаємося, чому тварини світяться, як працює природний механізм світіння, де в природі можна знайти організми, що світяться, і як люди використовують це явище в науці та медицині. Що таке біолюмінесценція? Перш ніж ми заглибимося в деталі, давайте розберемося, що таке біолюмінесценція і чим вона відрізняється від інших форм світіння. Біолюмінесценція – це процес, при якому живі організми виробляють світло завдяки хімічній реакції, що відбувається всередині їхніх клітин. Ключова особливість – це холодне світло, яке майже не виділяє тепла, на відміну від лампочок або свічок. Важливо розрізняти біолюмінесценцію та флуоресценцію. При флуоресценції об'єкт поглинає світло одного типу і відразу випромінює світло іншого типу. Наприклад, коли ви підсвічуєте деякі мінерали ультрафіолетом, вони світяться яскравими кольорами. Але без зовнішнього джерела світла флуоресценція зникає, тоді як біолюмінесцентні організми створюють світло самостійно. Хімія світіння. Як же працює біолюмінесценція на хімічному рівні? В основі цього процесу лежить взаємодія двох речовин – люциферину та люциферази. Люциферин – це молекула, яка при окисленні випромінює світло. Назва походить від латинського «лусіфер», що означає «той, що несе світло». Люцифераза – це фермент, який каталізує реакцію окислення люциферину. Під час реакції відбувається таке: люцифераза зв'язується з люциферином. До них приєднується кисень, утворюється нестабільний проміжний продукт. Коли цей продукт розпадається, вивільняється енергія у вигляді фотона, частинки світла. У звичайній лампочці розжарювання лише десять відсотків енергії перетворюється на світло, а дев'яносто відсотків – на тепло.
А біолюмінесценція має ефективність майже сто відсотків. Це один із найефективніших процесів перетворення енергії в природі. Розмаїття світлячих організмів. Біолюмінесценція зустрічається у багатьох організмів, від бактерій до грибів і тварин. Давайте познайомимося з найцікавішими з них. Морська біолюмінесценція. У морі біолюмінесценція найбільш поширена. Тут світяться планктон. Одноклітинні організми динофлагеляти створюють приголомшливе блакитне світіння, яке можна спостерігати на пляжах вночі. Коли хвилі або плавці потривожують воду, мільйони цих мікроорганізмів починають світитися, створюючи ефект молочного моря. Глибоководні риби. У темряві океанських глибин, куди не проникає сонячне світло, біолюмінесценція стала важливим інструментом виживання. Наприклад, вудильник має світний придаток, який служить приманкою для здобичі. Медузи і гребневики створюють одні з найкрасивіших світлових шоу в океані. На суші найвідоміші біолюмінесцентні організми – це світлячки. Ці комахи використовують складні світлові сигнали для приваблення партнерів. У кожного виду світлячків свій власний патерн світіння, своєрідний світловий діалект. Світляні гриби можна знайти в вологих лісах. Їх м'яке зеленувате світіння, що проникає крізь лісовий підстил, створило чимало легенд про гномів і фей. Рідкісні випадки біолюмінесценція також зустрічається у деяких наземних молюсків, багатоніжок. Біолюмінесценція зазвичай властива дрібним морським організмам, але вперше її виявили у настільки великого виду, як чорна акула. Її довжина до ста вісімдесяти сантиметрів. І це найбільший з відомих люмінесцентних хребетних. Цікаво, що серед хребетних тварин біолюмінесценція є рідкістю, а серед ссавців її немає взагалі. Навіщо організми світяться? Чому еволюція винайшла біолюмінесценцію стільки разів у різних груп організмів? Якими є функції цього явища? Приваблення здобичі. Як ми вже бачили, глибоководні риби типу вудильника використовують світло як приманку. Відлякування хижаків. Деякі організми раптово спалахують яскравим світлом, щоб налякати або дезорієнтувати хижака. Маскування. Деякі глибоководні тварини мають світні органи на нижній частині тіла, що допомагає їм зливатися з поверхневим світлом при погляді знизу. Спілкування. Світлячки використовують спалахи світла для приваблення партнерів і спілкування. Освітлення. Деякі глибоководні кальмари мають органи світіння, які діють як прожектори для пошуку здобичі. Застосування в науці та медицині. Біолюмінесценція не тільки красиве природне явище, але й потужний інструмент для науки та медицини.
Зелений флуоресцентний білок Г Ф П, виділений з медузи Акворія Вікторія, цей білок здатний світитися зеленим світлом. За дослідження цього білка було присуджено Нобелівську премію з хімії у дві тисячі восьмому році. Науковці використовують G F P як світловий маркер для відстеження експресії генів, спостереження за ростом пухлин, візуалізації нейронних зв'язків у мозку. Біосенсори, біолюмінесцентні білки використовуються для створення чутливих датчиків забруднення, медична візуалізація. Технології на основі біолюмінесценції допомагають візуалізувати процеси в живих тканинах без шкідливого випромінювання. Висновок: біолюмінесценція – це не просто красиве явище природи, це результат мільйонів років еволюції, який допомагає організмам виживати в найрізноманітніших умовах, від мікроскопічних океанських організмів до світлячків, що мерехтять теплими літніми вечорами. Здатність створювати світло демонструє дивовижну винахідливість природи. І хоча вчені багато дізналися про механізми біолюмінесценції, чимало таємниць ще залишаються нерозгаданими. Можливо, саме ви, натхненні цією темою, зробите наступне важливе відкриття у вивченні природного світла. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал Brain Crash і поділитися ними з друзями. А в коментарях розкажіть, які ще наукові теми вас цікавлять.
Дякуємо, що були з нами.